Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжуємо далі проходить розвідка боєм та карта Піщана річка. Подивлюся, що воно таке за така піщана буря. Граю я на Е п'ятдесят. Він такий доволі універсальний танчик. Є бронювання, є гарна пушка. Так, ну що, тестуємо далі. Подивимося, що воно за буря така, пісок. Наскільки я розумію, оце е, коло е, відображає. Так, Т сто три з'явився. У цьому колі, е, тільки якщо заїхати е, туди, піщані бурі ускладнюють виявлення супротивника і передачу даних про їхні позиції. Якщо сюди в'їхати, то буде видно тільки противників, які знаходяться у цьому колі. Але якщо виїхати, то цей контур не буде відображатися. Ага, та бата зовсім там не видно, дуже так ускладнює. Ну, таке ніби різноманіття, але щось воно незрозуміле. Ну, мені так здається, було б класно, якщо було як з змінюючим ландшафтом на других тих картах, що одразу нічого не з'являється, а потім з'являються оці бурі та тумани та дощі з якимось проміжком часу. Ото було б дуже класно. А так, в'їхав в оцей, оцю зону, в'їхав, щось постріляв та виїхав. Ну, продовжуємо далі. Крім е, цього контура, танка зовсім не видно. <clears throat> Ну тут ми розібралися з червоними ворогами. Напівдохла мантікора. Знову там ще один Т сто три. Я засвітився. Так, А Т п'ятнадцять. У лючок йому. Ну, мені так не дуже подобаються оці штуки. ІС три. Не роз-, не розумію, що йому робити. Тю, як це не пробити? двісті тридцять, е, цього пробою у пульки. А він по мені ще й бахнув. Дуже дивно, ніби бебешки, але щось воно дуже дивно. Ну все, бій закінчено. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Е п'ятдесят. Перемога. Ну, переходимо до післябойової статистики.